Вітаю вас, дорогі глядачі та підписнику мого каналу Ворожіння Таро. Давайте сьогодні розглянемо річний розклад, зробимо для Росії, що чекає наших сусідів, нашого ворога. Розклад зробимо по місяцях, розклад буде великий. Тож давайте розпочнемо. Так, дивіться, рік для Росії буде важкий. Вони будуть потерпати від усіх, як то кажуть, з усіх сторон їх будуть бити палками. Рік для Росії складний, на них починаються тепер проблеми такі глобального масштабу, всесвітнього. Весь світ буде проти них, і вони будуть як один в полі воїн. Так, основні події січня. Що чекає Росію в січні? А, дивіться, січень для них видасться начало січня святкування, Новий рік щасливий, але це їхня радість а, бистро перейде в їхню ізоляцію, в їхнє якесь горе, в їхнє розчарування. Можливо, ввійдуть в дію якісь нові санкції, які сильно повпливають на населення. Причому це буде дуже швидко. І з радості фух, і вони швидко в горе в своє. Так, лютий. А, у лютому місяці у них будуть якісь проблеми із грошима. Вони вроді будуть у них, але надходження будуть настільки мізерні, що їхній головнокомандуючий буде шукати і рискати по світу, де б знайти ще, ще доходи, де б ще можна було поживитися, щоб збагатити економіку їхньої країни, країни Росії, так як економіка їхня дуже страждає в даний момент. Так, березень. А, у березні я б сказала, що в нього це м, вдасться знайти якісь доходи, їхні доходи трошки, економіка трошки підвищиться, але, але їм треба остерігатися нападу, можливо, навіть не нападу інших країн, або навіть, можливо, по картці п'ятерки жезлів внутрішніх якихось повстань, внутрішніх якихось заворушень. Так як, так як це буде кимось скеровано вищим, оці всі заворушення, це вони будуть не, не самі по собі, що почнуть люди повставати, а це буде десь якийсь указ і під керівництвом якогось головнокомандуючого, можливо, того, хто хоче скинути правління Путіна і стати самому на престол. Так, квітень.
Так, дивіться, у квітні, у квітні в них їхні е, заворушення переростуть в щось велике, грандіозне, а, від чого їхній е, організатор цих заворушень буде радіти і казати, все складається так, як я хотів. А, тобто робить е, видимість для людей, що дивіться, як без Путіна нам хорошо, і як нам добре. Але це буде тільки ілюзія. Так, квітень, що у нас травень, да? Навіть далі йде. Дивіться, якщо у квітні на це зробилось ілюзії хорошо, далі ж все-таки продовжується їхні, їхні нещастя, їхні заворушення в країні, можливо, напад на їхні території других країн із, і захист, і захист їхніх територій. Тобто в них починаються великі заворушення і великі бойові дії. Так, січень, лютий, березень, травень, червень, да? Червень. А, у червні вони будуть дуже працювати, щоб підняти свою економіку, так як вона впаде практично на нуль. А, але це по картки вісімки кубків, це в них не сильно буде получатися. Вони будуть як все дужче і дужче відстранятися від, від цивілізованого світу. Так, липень. У липні в них буде, можливо, навіть дефолт рубля. Вони будуть на роздоріжжі, вони не знатимуть, як їм іти далі. Тобто, можливо, навіть по цій вісімки буде зміна правління в них. І їхнього правління путінського режиму не стане, їхня країна стане, Росія, на роздоріжжі. Масштабне повалення економіки, масштабна бідність, масштабне безробіття. Так, дивимося далі. Травень, липень, серпень, серпень для Росії. Серпень для Росії почнеться зовсім по-новому. Їх будуть водити за, за, на народу Росії будуть водити за ніс, як ото нерозумненьких якихось, як по карті дурак. Буде управляти ними, опять же ж таки, мега багата людина, якій будуть дуже цікаві іменно, щоб це були бойові дії, щоб далі Росія йшла по тому шляху, по якому вони йшли, по шляху агресорства. Вересень.
У вересні у Росії будуть якісь фінансові надходження. Буде вроді у них з їхнім новим правлінням знову ж таки робиться ілюзія, що в них уже все добре, що в них все налагоджується, але це все буде таке для, для телевізора, для зомбоящиків. Якісь прийдуть до Росії у вересні місяці санкції, зв'язані з війною. Іменно по закону вони будуть відповідати. Жовтень. Так, жовтень, знову ж таки, вони вернуться на ті круги, на яких вони були і раніше, в немилость е, других країн. І сама країна Росія буде в такому хиткому положенні. А, вона буде з усіма а, силами намагатися стабілізувати, показати, що в неї все добре. Ну, це зовсім не так буде, як, як, як вони показують. Жовтень, листопад. А, у листопаді вони понесуть а, по картці четвірки пентаклів а, втрати, а, втрати в фінансовому плані. Можливо, це будуть втрати якихось територій. А, в самій країні буде е, по магу, я б сказала, хаос, буде все і війна, буде і занепад економіки, будуть, звісно, якісь в них і радості. А, можливо, по десятки кубків, це карта сімейна, можливо, будуть деякі воїни їхні повертатися, наприклад, з української війни, і люди будуть цьому радуватися. А, ну, тобто, такий місяць у них, місяць всього. Так, і останній місяць, давайте розглянемо останній місяць. Грудень. Так. Останній місяць грудень. Місяць боротьби. Місяць, вроді, вони і, і радісні, і щасливі, але все не так. А, не так, не так. Мені по картки оці, вони постійно, практично кожен місяць іде якась боротьба. Можливо, це будуть більше за все внутрішні якісь заворушення. А, можливо, це навіть агресія і напади з якоїсь другої країни на їхню територію. І все в них якось буде так іде, знаєте, застоявшись медленно. Ну, тобто я б в росіян... Я нічого страшного і не бачу в них, щоб було там в Росії. Але буде місяць, чи рік буде в них не, неспокійний, рік буде тривожний, рік буде постійних бунтів, зміни власті. Ну, тобто, так як раніше вони спокійно жити вже не будуть.
Нічого, трохи почувствують себе в нашій шкурі, як то кажуть. Але ж таке життя, все, що не робиться, все робиться до кращого. І хочеться дуже вірити, що і Росія, і росіяни колись стануть гарною країною і кардинально змінять своє враження про них в народу, в українського народу, в людства. Хочеться вірити, що <laughs> із руських теж будуть люди. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До нових зустрічей!